Друзі, усім привіт! Ми граємо Ghostrunner. У нас рівень Розбіг. Будемо розбігатися. І ми продовжуємо гру, а вас попрошу поставити свого лайка, підписатись на канал. Відосики виходять регулярно, постійно, красиво, як має бути.
We're good. The keys are gone and the elevators are ours.
Усе добре, ключі пішли, а ліфти тепер наші.
Time to go up.
Час підійматись.
Our next target lies in the heart of Dharma City.
Наша наступна ціль розташована в серці Дгарма Сіті. Хм. Добре, так. А... Еп. Ем. Я був би не проти бігти по стінам, але тут нема за що чіплятися. Ем. А якщо тако? Е. Ладно. Забув говорити аж. Don't shoot me. Бляха, муха. Ти що? Ти дурне, холєра. Що робиш? Біжить по стіні. Воно вгорече. Ось так вам. Ух. Окей. Раз, два, три. І побігли. Уап. Блін. Знову вбивати їх. Ага. Ай-яй-яй. Казала бабка, не трогай пічку, бо впечешся. Не слухав. Так, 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 так. Блін, підстрельнув мене. Не, о, друге діло. Так, тепер біжимо по стінках. Стінка бігти, стінка бігти, стінка. Оп. Оу.
На, ху. О, тут ще й артефактики. Там ще й чели є якісь так. Е, оп. Є артефактика. Забрали, здобуто новий предмет. Подивимося, що це за артефактик. Пайок їжі. Провізія у долі надзвичайно обмежена, лише працівники заводів і шахтарі отримують пайки їжі. Більшість економіки припадає на контрабанду, нелегальне виробництво, угоди на чорному ринку з нечестивими членами режиму. Понятненько. А, мені здається, чи в мене відкрились якийсь трошки новий вид складання можна зробити, а ну? М-м-м. Ладненько, давайте попробуємо щось скласти. Оце мені точно треба, додатковий заряд для ривка. Мені це важливо треба, бо я без нього не можу жити. О, дивіться, я придумав, як ми зробимо. Оце сюди. О, а так, що тут у нас є? Ух. Давайте це. Це ривок. Після використання ривок заряджається значно швидше. Ви отримаєте додатковий заряд на виконання ривка, але час зарядження значно збільшується. Кількість фокусу, який ви отримуєте за вбивство, трішки більша, швидше накопичується. Типу, непогано було би ось так, да? Там чи якось так. А байдуже, куди не поставився, не, не одиничку буде. І тоді там можна лише поставити буде щось таке, да? Добре, давай це поки заберемо, воно нам не дуже цікаво. Е, збільшення часу для прицілювання. Після використання е, це скіла. Уміння. При використанні місця більший час на прицілювання. Ну, загострення відчуттів спеціальними технікою значно збільшується. Це цікаво, може в кінці всунемо його десь маленький. Бонус каналів кіберперепуски триває довше? Значно довше. Що це канали кіберперепуски? Мапа. Мапу ми основне вже поставили, то крізь стіни бачимо. Таке. Спалах. О, дальність використання значно більша. Теоретично можна сюди його і поставити. Це що? Площа більша. Якщо вбиваєте двох або більше ворогів на зараз, то фокус використовується, використання на бурю миттєво повертається. О! Буря діє на значно більшій дистанції. Мені оця подобається, якщо чесно. Отако. Є. Отакий у нас буде build. Бля. Вмер, але не вмер. То як? А отак. Добре, що сейвик був. Не цілься в мене, don't shoot. Вау! Ти хто таке? Ах, йомай, блін, що це за двіж?
Ладно. Забув, що цей збоку тут. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, останній. Прокляття останнього. Да, тут прокляття останнє. А! Є! Всіх завалив. Фу! Прокляття останнього не, не помогло їм. У мене цей е, баф на те, що прокльон не працював.
The elevators are coming back. You'll be able to board shortly.
Any security systems inside?
Незабаром треба сісти. Усередині які системи безпеки?
I don't really know.
Я насправді не знаю.
Only the keys use the elevators nowadays, mostly to send resources up or bring reinforcements down.
Зараз лише ключі, ключі користуються ліфтами, переважно для того, щоб доставити ресурси або надіслати вниз підкріплення.
Civilians aren't allowed anywhere near.
Цивільним заборонено наближатися.
Civilians aren't allowed anywhere near unless they're being escorted to the city.
Ох, хіба що ти їх супроводжують до міста?
Prisoners.
В'язні?
Yes.
Так.
Men, women, children.
Чоловіки, жінки, діти.
Their only crime?
Їхній єдиний злочин був ти спійманими.
Getting caught.
Where are they taken?
Куди їх забирають?
I'm not sure, but no one ever...
Я точно не знаю. Але звідти... Бляха, муха, що ж ти... А, блін, не та кнопка стрибати.
But no one ever comes back.
Ніхто звідти не повертається. Е... Бляха, муха. А, кнопки і пальці йдуть. Мої кнопки і пальці. О! Три кнопки, не можу сконцентруватись. Іде боком, боком. Опа. Фу. Є, але тут треба їхати вниз тепер. Але тут вже легко. Я доїхав, але тут артефакт є. Десь тут. Десь тут артефакт є. Зараз ми його знайдемо. Чи не знайдемо? А, ось він. Здобуто новий предмет. А насправді це аудіозапис.
It occurred to me, I don't need to be here forever to make sure everything happens according to plan.
До мене дійшло. Мені не потрібно бути тут, щоб бути впевненим, що все йде за планом.
I mean, I do, but not in person.
Тобто мені потрібно, але не особисто.
Well, in person, but not in the flesh.
Тобто особисто, але не в плоті.
We're in the middle of our Ghostrunner project.
Ми на середній стадії розробки проекту Примара.
Work needed to restructure and optimize the human brain we've already done is colossal.
Ми вже зробили колосальну роботу для реструктуризації та оптимізації людського мозку.
Why not use it?
Чому б не скористатись нею?
The means to extract data is there.
Засіб для вилучення даних є.
The only thing missing is an artificial neural network capable of processing it.
Бракує лише штучної нейромережі, яка б здатна їх обробити.
True, no one has ever succeeded in designing one, but then again, I've never tried.
Щоправда, досі ніхто не досяг успіху в тому напрямку. Утім, я ще не спробував. Ммм. Це типу історія становлення. Хух, розвалив цього робота. Ще один. На тобі. Що тут внизу? А, це тільки какашка робота там. Угу, два. Ой-ой. Ще й вверх мені стріляти. Роботи, не бей. Вабана. Вау. Ай, як це сталося? Є. Ну, тебе, роботяра. А, я поняв, можна ухилятися від цих штук. <laughs> Отож.
The elevators were rarely used, even before Mara's revolt.
Навіть до закладу Мара ліфтами рідко користувались.
Residents of the base had most of their needs fulfilled right here.
Більшість потреб мешканців долу задовольняли саме тут. Зрозуміло. Оба. Десь тут артефакт знизу. Здобуто новий предмет. Нова катанка у нас, давай берем. Кольорова, дивіться, хіпстерська. Тут стільки катан буде? Це типу бонусні, я так розумію, якісь вони в кінці. Давайте рукавицю. У нас одна рукавиця, дивно. Коли ми будемо збирати ще рукавиці? Я хочу якусь ще рукавицю нову. Я не бачив, де той третій робот. Угу.
Є! Хух, отак. У дурному, але пройшов. Ха. Напряжні. Вам того не зрозуміти. Ви бачите, як я проходжу майже з першого разу.
Wait, there's something coming.
Зачекай, щось відбувається.
It's... I don't know what it is, but it looks...
Це, це не знаю, що це, але на вигляд бля. Та, та, швидше говори, не вбивають.
It's... I don't know what it is, but it looks... You better see for yourself.
Ви краще побачите самому.
That's Tom.
Це Том.
Tom.
Том?
Laser Array T oh seven three M is a mouthful.
Повна назва лазерний масив Ті нуль сімдесят три М. Угу. Добре. Е, don't shoot me, don't shoot. Вау. А, блін. Том, обережніше, будь ласка, своїм лазером. Коротше, мені скільки не дай сили, мені мало. На тобі, Том. Хто мене убив? Блін, там ще з другого боку ті паріки. Ну, ладно. Це ускладняє справу нам. Юху. Оп. Hmm. Give me one bullet in my head, please. I don't wanna see it again. I wanna just die. Ладно. Жесть просто. Куди стріляєш, робот? Є. Є, ху-ху-ху. Це так я, звісно, якось купа планував себе в голові то зробити по-іншому. Отак. Ммм, коротенький у нас рівень прям вийшов. Артефакт, аудіозапис, все зібрано. Класно. двадцять хвилин. Це що, навіть буде міні-випуск якийсь в мене. Можна буде нічого не вирізати, просто всі мої страждання, так як є, показати вам. Зараз я, знаєте, напевно, що вам скажу, хлопці і дівчата. Ми натискаємо так. Блін, нажав ні. Так, і я вам кажу, бувайте, дякую, що подивилися. Поставте свого божественного, божественного лайка, зробіть геноцид червоної кнопки, зробіть її сірою. І до зустрічі. Па-па.